Що, вітаю! Сьогодні ми з вами закінчуємо так ось таку нашу декоративну квіткову композицію. Зараз ми з вами зробимо ці, так, такі маленькі квіточки, потім доробимо ці гронки. Отже, ми з вами беремо так, такі різні відтінки, так, такий голубий, синій, фіолетовий, так, і білий нам треба буде. Давайте зробимо так, пару таких синіх, так, ось такого якогось кольору. Так, я туди трішки підмішаю фіолетового. Так, потрібна буде ось така гостренька щіточка в мене одиничка. І ми з вами так, оп. Спочатку, бачите, робимо такий, як так, хрестик, так, малюємо. Так буде простіше, потім так, додавати пелюстки, щоб квітка у нас, так, пелюстки на квітки знаходились рівномірно, так, не з'їжджали ні в які боки. Ось тут така синя, так буде, і ось тут така синя буде. Так, тут у нас вже лізе. Ось так. Так, тепер зараз додамо фіолетову, так, квітку. Так, ще якісь такі темненькі плямки зробимо. Хай у нас буде так, ось тут буде так, така маленька така фіолетова плямка. Так, такі, бачите, зірочками. Так, кінцівки отримаються. Так, ну і зараз додамо пару ось таких голубих, так. У нас ось тут. Зараз візьму більший трішки пензлик, так, візьму трієчку. Таку саму, але трієчку. Так, принцип роботи. Так, той самий. Так, ось той простий олівець, що у нас залишається, потім, як це все підсохне, можна акуратно видалити так, затирачкою гумкою. Так, одна голуба, наверное, ось тут, так, зробимо меншу голубеньку. Ой. Ось так. Якісь чи то ромашки, так, чи то незабувайки, якісь такі квітки в нас отримались. Так, тепер ми з вами залишились ось ці наші, так?
Так, ми для них візьмемо якийсь такий темно-синій. Так, і ось такими рухами так будемо забивати, залишаючи певні проміжки. Так, потім додамо щось таке, так, середнє. І потім вже візьмемо білий, так, змішаємо з нашим синім. Так, і ось тут додамо такі, так, самі світленькі, так, частинки. То ми просто притискаємо так пензлик. Ну і потім саме світліша частинка. Хто хоче так, ще щось світліше, можна прям взяти ось так білий колір, так, і поки воно там у нас ще все мокреньке, так, побризгати ним. Так, ну і остання квітка. Повернемо. Так, тут пересвітлили, можна так трішки додати ось таких темніших вкраплень, так? Десь трішки перегнули ми. Так, зі світлотою. Так, і додаємо так наші серединки. Так, можна ось так декілька, так, різних розмірів. Ну, а на голубенькі додамо жовтенькі. Так, зараз я тут просто додам, так, також якісь такі світленькі, щоб вони були. Так, і ось загалом у нас з вами отрималась ось така гарна, так, композиція.
Ще таких світліших кину. Так, зараз ми просто ось тут, де в нас так, вже такі темні листочки, так, ми трішки так, додамо ось такого світла. Так, тут ось. Так, загалом все. Так, ось така декоративна композиція у нас з вами вийшла. Все, дякую вам, що працювали зі мною. До побачення!